Гори останнім часом вже не милують око природою. Їхні схили та береги потічків завалені сміттям. Вода, яка тече з гір у долину, несе мешканцям рівнинних сіл хвороби та недуги. Однак про це мешканці, наприклад, Космача, не думають. Вони безжально висипають домашні відходи подалі від власної хати. Бачив космацький безлад на власні очі і наш кореспондент Богдан Малецький.
Європейські дороги, неабиякої краси краєвиди і кучугури сміття. Це Космач, серце Гуцульщини. Інакше як екологічним лихом це назвати неможливо. Однак сміття ніхто не забирає, ніхто не вивозить. Чи буде це сміття прибраним, постараємося дізнатися хоча б у сільського голови. Дві разючі протилежності поряд: ідеально чиста гірська вода і купи сміття на берегах річок та потічків. Дорогою до келії сонця, а саме так звучить переклад назви Космач, щометра можна зупинятися і милуватися у лапках сміттєзвалищами. Люди безжально вивозять відходи за межі села і викидають їх. Нам кажуть, що сільський голова не дбає про те, щоб у селі була сміттємашина. Таке сміття, от що це таке? Звідки воно береться у вас?
Люди скидають.
Хто саме? Ви знаєте, в селі знають, хто це кидає?
У нас нема комунікальних послугів. У нас немає.
І у нас нема, в сільській раді нема.
Комунікації взагалі немає в селі ніякої.
Мусор закрили, і голова цим не хоче ділом займатися.
Нічого.
У вас немає машини, яка прибирає, яка забирала?
Немає, немає. Ні урнів, ні машини, нічого немає.
Мусорник був, мусорник тепер закрили. І голова цим ділом не хоче займатися.
І люди...
Що голова винуватий? Голова.
Проте є й такі, які звинувачують у всьому односельців. Мовляв, ті повинні були б слідкувати за чистотою, а не забруднювати довкілля. Мешканці центральних районів села кажуть, що з присілків люди просто викидають непотрібний мотлох у річки, а ті несуть його далі донизу.
Збирали були гроші по 10 гривень, казали, що буде приїхати машина. Там два-три рази приїде, все, стоять мусора, висипають на боки. То який це може бути порядок? Взагалі його нема. Бардак, бардак. То що голова? Голова ж посилав машину. Ну, та й там було, але люди не хотіли, самі люди винні.
Сільський голова Дмитро Пожоджук із себе відповідальності не знімає. Однак каже, що вже змучився говорити людям про екологію. Він каже, що відтепер у селі працюватиме машина, що вивозитиме сміття від людей. Вже є домовленість із сусідніми Шешорами, де такий транспортний засіб є.
Проблему з утилізацією сміття в нашому населеному пункті вирішити складно, тому що сама територія дуже велика, більше 80 квадратних кілометрів. Це займає 32 присілки. Є вісім шкіл, є десь біля сотні магазинів.
І річ у тому, що всі йдуть у магазин, купують, а відповідає сільська рада. Вийшов з магазину, з'їв морозиво, викинув на вулицю. Вийшов з магазину, випив пляшку води, викинув на вулицю, тому що така у нас культура. І зрештою дуже дивно воно виглядає, тому що є багато наших людей, як і інших, які час від часу виїжджають за кордон, і там вони роблять так, як повинно бути, як хоче держава того. А тут зовсім по-іншому себе ведуть. Ми пробували із церквами, яких у нас діючих є три, спільно вести якусь пропаганду, що люди, схаменіться, бо ви кидаєте, воно тече в річку, потім священник цю воду святить на Йордан, і ви її п'єте. І це від нас несе у сусіднє село вже Прокураву, а з Прокурави в Шешори, і так, відповідно, воно йде по цілій території нашого краю. Нам обіцяла влада і ці ящики для сміття, і машину для вивезення сміття, бо село дуже велике. Але тільки обіцяла, ми зверталися і до голови районної адміністрації, і до голови районної ради, і одного, і другого, і тих, що були, і тих, що є, і все марно. Будучи в такій безвиході, є невелике село Шешори, але воно має статус курортної зони, воно має машину, воно має комунгосп. Ми заключили договір, на підставі якого ми будемо наше сміття відвозити до Коломиї. Воно вже не буде лишатися у нас у Космачі.
Активісти екологічного руху приїжджають у Космач навіть із інших районів. Коломиянин Роман Ванько каже, що йому важко дивитися, як гине унікальна природа та чисті гірські ріки. Тому обіцяє бити на сполох та при можливості звертатися у прокуратуру та інші природоохоронні організації.
Ми можемо побачити тут всі самі обставини цього всього. Що хочу сказати, я тут зовсім недавно з робочим візитом заїжджав в Космач, я просто ужахнувся від цього. Я просто такого я ще не бачив, я вам скажу чесно. От я не знаю, дивлячись на цього, хто це накидав, чи це москалі приїхали, накидали, чи це такий якийсь новий обичай. Раніше, я скільки пам'ятаю, на Івана Купала вінки дівчата впускали у річку, і був такий обряд. Можливо, це якийсь новий обряд? Може, попробуємо місцевих жителів узнати, що це таке є.
Вже коли ми від'їжджали з Космача, то знову були здивовані. Практично у самому центрі населеного пункту побачили сміттєзвалище. Воно знову ж таки біля русла ріки. А найголовніше, на нього виходять вікна сусідніх обійсть. А от прибрати нікому. З Космача Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події НТК».